Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Коломойський у СІЗО. Згідно з вироком, Коломойський перебуватиме у СІЗО СБУ до 31 жовтня, якщо не буде внесено заставу в розмірі понад 509 мільйонів гривень. Сумочка велика, ось, але це для нього, як то кажуть, капля в море. Гаразд. Ну, для нас, простих людей, це взагалі навіть собі уявити ми не можемо. І так, <laughs> знаєте, пишуть ще таке: у разі внесення застави на нього будуть покладені обов'язки, зокрема, необхідність здати внутрішній і закордонний паспорт громадянина України та з'явитися на вимогу слідчих. <laughs> Я думала, він не має громадянства України. Щось тут запутано, правда? І так, давайте подивимося. Кажуть, що дуже багато чуток ходить. Кажуть, що і Зеленський його зливає, у Зеленського на нього компромат, і у Коломойського на Зеленського. Знаєте, справа з одної сторони дуже заплутана, з іншої сторони все так прозоро, ми і так все, все, все знаємо. Тому давайте подивимося спочатку, що покажуть нам карти до цього питання. А ви знаєте, якось дуже неочікувано, ось що я скажу. І наскільки я бачу, від нас хочуть приховати щось інше. Цей скандал не просто так. Ось що показують карти. Щось хочуть від нас сховати, щось хочуть приховати. Від чогось відвлікти з однієї сторони. А з другої сторони, зараз я перевірю те, що мені йде ще. Я ось тут хочу докласти. Ага, зрозуміло. Тут ідуть якісь требування І тут треба показати щось. Щось показати. Зараз я краще роздивлюсь. Тут іде якась поїздка. Поїздка з якимись, знаєте, от я зробив, я корупцію поборов, те, що ви просили. Ви знаєте, це Пов'язано з поїздкою за кордон нашого Зеленського. Ось як я бачу. Ось як я це бачу. Тобто, ось це, що закрили його, дивіться, які чудові всі карти. Але треба дати, як сказати, отчет. Російською отчет. Треба дати, відчитатися перед кимось. Дати звіт. Навіть не отчет, а звіт. Бачите, згадала слово звіт. Ось. І це стосується поїздки, куди поїде наш папа, наш Зеленський. Знаєте, мені згадався колись давно в дитинстві я чула такий вислів, і от він мені згадався. Там, де папа, там і кака. Хто знає цей вислів, напишіть. Колись я чула від своєї прабаби. Там, де люди їдять, там люди і какають. Вибачте, що я так. Ось дивіться, по-перше, це стосується тут великих грошей. Це говориться про те, що ця поїздка, яка буде за кордон, я можу тільки підозрювати, що це, або здогадуватися, будемо так казати, що це, тому що тут не пише, яка саме поїздка, що це поїздка до Америки в кінці, здається, вересня, якщо я не помиляюся. І тут треба показати, ось я борюся. Я борюся з самим великим корупціонером. А тепер запитання до Таро, чи злиє, чи здасть Зеленський Коломойського. У нас, до речі, випадає тут шанс. У Зеленського насправді випадає зараз шанс, якщо він здасть Коломойського. Зараз ми подивимося. Ви знаєте, ця справа буде затягуватись. Нам треба набратися терпіння, тому що цей дощ надовго, як то кажуть. І від нас будуть намагатися справжні, як би це сказати, справжній мотив, все справжнє будуть від нас приховувати. Тобто цього диявола, цей диявол, який з кувшинки виліз, будуть намагатися його назад впіхнути. До речі, усіма силами. Будуть дуже багато сил кинуті. Чи посадять все-таки цього Коломойського? Ну, ви знаєте, я не бачу, що його тут посадять. Я не бачу, що його посадять.
Тут, знаєте, щипнуть трохи грошей, утримаються. Оця заворушка – це дуже маленьке щось, таке показове. Щоб, по-перше, знаєте, і плюс для Зеленського рейтинги. Ось що ще. Ви знаєте, а тут, ну да, от як я кажу, це вкид такий. Я не бачу, що він буде дійсно сидіти. Це вкид для нас. Зробили це постановочка. Ось ця карта говорить, що це все це постановочка. Якісь щось вони зробили, так, вправно, що от показати, що зробили, нанесли удар, так, але от маленька карта відкупу, і це все постановочка. Тобто штраф отой, людина, яка вкрала мільярди у України, оцю капілічку, це нічого. Я не бачу. Я бачу тільки хороша постановка. І мені одразу згадуються слова від когось. Зараз десь я собі... Так, нова серія 95-го кварталу. Ось як це називається. І так, чи є в Коломойського... Давайте цю я карту сюди покладу, але, в принципі, я зберу вже карти. А, чи є в Коломойського на Зеленського компромат, чи нема? Ось це ми зараз подивимося. Тому що я не бачу, що його дійсно посадять. Ну, не бачу. Ось. І не бачу, що його американцям видадуть. Це я теж не бачу. Ви знаєте, скоріше за все, от судячи зараз і переварюючи в голові оцю інформацію з карт, виглядає це для того, щоб його не видати, його судять в Україні. І вже Україна його не видає нікуди. Чомусь у мене таке відчуття йде. Я не знаю, чи це, ну, так можна, чи так не можна. Цього я не знаю. Ось, давайте подивимося, чи є в Коломойського на Зеленського щось. Є. Дуже багато. Дуже багато. Ну, ви знаєте, настільки багато, що це зруйнує дуже велике. Це зруйнує, по-перше, як би це сказати, тут настільки багато компроматів в нього є. Да, це його зруйнує повністю, як президента, як політика, хоча він не політик. Чи застосує він цей компромат?
Я маю на увазі Коломойський. Ні. Ні, не застосує. Ні, не застосує. Ось такий розклад на сьогодні. Тобто Зеленський, хтось каже, злив Коломойського. Не злив, це навпаки, прикриття Коломойського. Прикриття, щоб не видати. Ну, у мене так іде інформація. Це вистава для українського народу, для тих, хто ще вірить, що Зеленський, бо не втік, робить все для того, щоб підняти Україну, робить все для того, ночами не спить і ночами плаче. Пам'ятаєте, як писали коментарі? Ось, ті люди вже давно заблоковані. Ось, дурниці пишуть, а ночами не спить і плаче в подушку, що стільки українців загинуло. Ну, це взагалі. От. Гаразд. <clears throat> Тому висновок робимо. Це вистава 95-го кварталу. Це змова проти Америки. Я чула про якісь заворушки в Америці, Трамп, Байден, там щось таке робиться непонятне. Я ще то не чула, тільки краєм вуха чула, ще толком нічого не знаю. Але, можливо, якщо вас цікавить, буде ще розклад і на цю тему. Гаразд, мої дорогенькі, дивимося виставу. Ось, щоб не видати. І, в принципі, показати Америці, показати українському народові, що ось великого корупціонера посадили в СІЗО. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги!